Привіт, Макс. Часто, коли йдуть переписки з дівчатами, є такий тренд. Поки поспілкуємось ні про що. Відповідають швидко і досить активно. Тільки я запрошую на побачення, не відповідають годинами і потім відмовляють. Якщо ти запрошуєш дівчину після знайомства в інтернеті на побачення, вона відмовляє, саме відмовляє. Не каже, що вона за, але не може в той день, коли ти запропонував, а відмовляє. Нахуй її? Нахуй. Є такі дівчата, які сидять на сайті знайомств, просто попереписуватись. Є такі, є. Це вже не кажучи про те, що не здивуюсь, якщо сайти знайомств дійсно ще й додають якийсь там штучний інтелект, щоб дівчата переписувались. І також не здивуюсь. Це є лише питання часу, коли це буде. Питання. Після повідомлення типу «давай зустрінемось в середу». Хуйове повідомлення, я б його все ж таки... Слухай, є пропозиція зустрітись в середу ввечері, десь годинки у 7:00, там-то, там-то, випити каву або чогось міцніше, поспілкуватись, ще ближче познайомитись. Як тобі? Є пропозиція чітка і є питання до неї чітке. А давай зустрінемось в середу, ну, це також наче пропозиція на побачення, але хуйова пропозиція. Якщо немає відповіді годинами, варто щось ще написати? Так. Ти ще жива? Знак питання. Я думав все ж таки вибратись, випити чогось, поспілкуватись, класно провести час. Як тобі? В такій-то годині, там-то, там-то. Питання. Гірше не буде. Плюс ще часто питають, типу, маєш на увазі зустрінемось компанією? Я зазвичай жартом відповідаю, що ні, вдвох. Як на це реагувати краще? Правильно? Можна віджартувати, сказати, слухай, ну яка компанія? Я з тобою хочу провести час. Одразу до тебе питання, про який вік іде мова, якщо тобі прям часто дівчата таке питають. Але так, ти повинен до неї донести, що ніякої компанії, зустріч один на один.